Всім привіт, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Понеділок всіх вітає, до роботи закликає. Малята, а чи чули ви коли-небудь вислів «Весь світ театр, а люди в ньому актори»? Так ось, я запрошую вас сьогодні на театральний вернісаж. Ми з вами згадаємо різні види театрів та спробуємо розібратися, чим же вони відрізняються. Театр – особливий і прекрасний світ. У ньому все надзвичайне. Перебуваючи у театрі, ми бачимо декорації, намальовані художником і виготовлені в театральних майстернях. На сцені надзвичайні люди, котрі не існують у повсякденному житті. Їх придумав драматург, а зіграли актори. Та дивлячись на сцену, забуваєш про все – про декорації, освітлення, акторів. Тут поринаєш у зовсім інший світ, той, що існує лише на сцені. Стаєш свідком чудового процесу, коли літературний твір оживає в сценічних образах. Події у театрі відбуваються і розвиваються на твоїх очах. Ти ніби сам береш у них участь, знайомишся з персонажами п'єси, співчуваєш горю, радієш щастю одних, обурюєшся поведінкою інших. Театр вчить бачити прекрасне в житті та людях. Перші театри з'явились в Греції, згодом в Китаї, потім в Індії. Ще далі європейські театри. Театральне мистецтво України бере початок з глибокої давнини, коли вони проявлялися в народних іграх, танцях, піснях, обрядах. Також відомі театральні вистави скоморохів. Скоморохи, малята, це артисти-професіонали на східнослов'янських землях у часи Київської Русі. Вони поєднували в собі таланти музикантів, співаків, танцюристів, комедіантів, акробатів, фокусників, дресирувальників, жонглерів і мімів. Скоморохи переїжджали часто з місця на місце, показуючи людям різні вистави. Сучасні ж артисти здебільшого мають своє постійне місце роботи. Деякі інколи їздять на гастролі, де показують свої вистави в інших місцях. Які ж ми знаємо з вами театри?
Музично-драматичний театр. В ньому ставлять різноманітні п'єси, вистави у супроводі музики. А що ж ми можемо побачити в театрі оперу та балету? Опера – це музичний спектакль зі співами. Оркестр створює яскраві музичні картини, розкриває почуття героя. А балет – це вид сценічного мистецтва, що поєднує танець, музику, виразні рухи, жести та міміку. Наступний театр – театр юного глядача. Він дає вистави для дітей та юнацтва. В цих виставах грають актори, перевтілені у звірят або дітей. В дитячих театрах спектаклі ставлять силами юних виконавців, тобто діток. А це театр ляльок. В театральній виставі діють ляльки, яких приводять в рух актори-лялькарі. Текст ролі читає зазвичай лялькар. Театр ляльок має кілька різновидів. Є ляльки, які надягаються на руку лялькареві. Рухається лялька над завісою ширмою, за якою стоять актори спектаклю, вони ж лялькарі. Лялькарів ми не бачимо, а лише спостерігаємо рухи ляльок над ширмою. Також є ляльки-маріонетки. Це театральні ляльки, які приводить у рух лялькар за допомогою ниток, тонких мотузків або металевого шнура. Лялькар виступає перед глядачем разом з лялькою, часто не ховаючись за ширмою. А цей театр називається театр тіней. В такому театрі ляльки рухаються за спеціально освітленою ширмою. Ми бачимо лише тінь від ляльки. Звідси і назва така. А в театрі мімів взагалі не використовується голос чи музика. Артисти розважають глядачів мімікою, жестами. Наступний театр пальчиковий і настільний. Добре відомий нам з вами. Для нього не потрібні театри, не потрібне якесь надзвичайне місце. Ми можемо показати виставу будь-де, де нам буде зручно. Дітки, а тепер спробуйте дати відповідь на запитання. Що можна побачити в театрі оперу та балету?
Що використовують у своїх виставах міми? Як рухається лялька-маріонетка? Що можна побачити в театрі тіней? Як називається будинок, приміщення, де відбуваються вистави? Малята, а чи були ви в театрі? Якому? А який з театрів вам найбільше до вподоби? Ось і закінчився наш театральний вернісаж. Сподіваюся, він вам сподобався. До нових зустрічей, друзі! До побачення!